Хорі. Орі. Ой. Да. Орі. Орі. Да. Орі. Орі. Орі.
Отже, ми бачимо роботу з цуценям породи хердер, голландська вівчарка. Перші етапи у навчанні цуценяти після того, як його забрали, це адаптація. Він уже тиждень живе у будинку, звикає до туалету, режиму та поступово вчиться до свого клички, котрому в команди сидити, без явних подразників. Отже, бажано, щоб цуценя було трохи голодним, і ми вчимось, вчимось тому, що наступне цуценя повинно йти за рукою. Виховуємо його на такий маркер, як так. Це показує правильність його дій. І ось ви бачили вправу. Отже, коли він почали з того, що коли він подивився на очі тренеру, прозвучало підтвердження так. Після цього він отримує лакмус, тобто таким чином він вчиться виконувати і запам'ятовувати послідовність дій. Після цього навчили за рукою його сидіти, він сідає, отримує маркер. Після того, як сів, і команда плац. Плац, бачите, тут відбувається правильне навчання. Собаку кладуть через зробіть крок вперед, трішки назад. Тобто тут нічого страшного, якщо цуценя робить якісь помилки. Ми звикаємо, що це не страшно. Команда стій, і після того маркер, він збуджує інтерес, бажання працювати. І те, що якщо ти робиш помилки, це не страшно. Виправся і у тебе все вийде, ти обов'язково отримаєш смаколик, і ви кожного дня займаєтесь протягом п'яти хвилин. Це може бути місце для годівлі вранці, вдень, ввечері, тобто коли у вас є можливість, тобто завдання просто виробити любов до роботи. Ось і потихеньку повільно що слідувати, відволікається, якщо це не страшно. Називаємо кличкою, всюди хвалимо, всюди підтримуємо, де він робить дайв. Ми учителя, які намагаються йому допомогти.
Браво. Stehen. Да. Фу. Браво.
А це робиться кроком назад, щоб собака в майбутньому не йшла вперед на команду «стій». Команда «сидіть» передбачає, що собака піднімає зад, тобто знає, що потрібно зупинитися. Отже, уникайте проблем, коли вам потрібно сказати комусь стояти, а собака просто проходить повз. Розважальні команди для координації в різні боки з собакою, також на різні команди, в один бік круть, в інший верть. Щодо тривалості занять, ви самі вирішуєте, поки цуценяті цікаво, воно зацікавлене і продовжує навчатися, йому це цікаво. Всюди хваліть, всюди пестіть. Ви дивитеся та вакцинуєте бажання працювати, тобто бачите, якщо він реагує, це не страшно, тому рекомендується починати навчання саме в домашніх умовах без сильних подразників. Якщо ви вже відразу виходите і намагаєтеся цьому всьому вчити на вулиці, звісно, у вас будуть великі проблеми, тому що цуценя ще не готове працювати, коли його сильно відволікають. Спочатку ви якомога довше закріплюєте ці команди тут у себе вдома. Після цього поступово соціалізуєтеся, велика соціалізація важлива, виходите на вулицю і потроху навчаєте і привчаєте, точніше до того, що вам потрібно. Схожі правила, як вдома, діють скрізь, і все це робиться поступово, без надмірностей, мабуть, вплив на собаку, щоб навчити цьому. І якщо ви правильно закладете цю основу, Сащенко, тобто, відповідно, коли він підросте, вам менше доводиться виправляти якісь неправильно сформовані навички, а відтак вдаватися до будь-якої корекції. Дивиться, за тиждень щеня вже виконує команду, але поки що все завдяки навчанню. Є моменти, де вже, звісно, голосові команди. Ось Філіп пішов, ця команда поруч, щоб собака з команди приєдналася до мене поруч. Отже, заняття вже триває п'ять хвилин, але цуценя зацікавлене, воно залучене і працює. Ем... Також видно, де цуценя місцями стає невпевненим, губиться, Везде ротинолог допомагає йому. Він допомагає йому, спрямовує на правильну дію і хвалить, кажучи, що ось ти молодець, справляєшся з якоюсь складністю. Якщо у тебе щось не виходить, я тобі допоможу, і ти обов'язково досягнеш своєї мети. Це основна концепція роботи. Ви також можете прочитати на нашому сайті reader dogs точка ru. У нас там багато розділів. Також ви можете прочитати про нашу систему Easy Start, за якою ми працюємо. Це набір кращих методик з усього світу, і де він найкращий. Те якось ефективно і швидко навчити собаку будь-якого виду дресуру. Команда в одну сторону круть, в другую верть.
Умничка.
Отже, перше, що ви повинні побачити, це наявність цуценя. Процес, що йому цікаво, він намагається і готовий впоратися з випадками. Звичайно, бувають різні варіанти е, того, що собака е, проявляє якісь інші поведінки. У вас зовсім нічого не виходить, але знову ж таки це за тиждень навчання, за тиждень професійним інструктором. Якщо у вас щось конкретно не виходить, тоді задавайте мені питання, будь ласка. Я буду по можливості знімати відео і відповідати.
Вже відповідаємо.
Плавно входимо в фуз, але це спортивний фуз, де цуценя ходить з піднятою головою спортивно. Це не обов'язково для всіх, якщо ви люди, просто для дому виховуйте собаку. На цьому етапі команда поруч, ви можете просто привчати до правої або лівої руки, отже, до вас. Це означає, що голова не обов'язково піднята, але цуценя буде звикати йти за вами. Тут не важливо, чи піднята голова. Важливо, щоб цуценя розумів, що потрібно слідувати за вами.
Ори. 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 Да. Молодец. Пойдем. Ори.
Зверніть увагу, як інструктор постійно підтримує свою собаку. Ірина Клименко працює, адресат мишачого центру. Контакт – це дуже важливо. Тобто скрізь ми демонструємо, щоб цуценяті було цікаво, що це весело, класно. І взагалі в занятті це класно, дуже-дуже повільно. Бачите, на восьмій хвилині починає трохи-трохи втомлюватися. Трохи, як ви це бачите, що він трохи втрачає концентрацію, починає більше відволікатися на подразники. І після цього, коли Ера побачила, що щипок виступає, вона дістає іграшку і починає з ним гратися. Ось, дивіться, які у нас милі. Тут ваше завдання гратися обережно, ніде не використовувати силу, тобто ви просто показуєте цуценяті, що потрібно полювати, гнатися, брати дурницю, гнатися, приносити, гратися, що з часом ви розвиваєте цей інстинкт, і коли собака стане старшою, вже тоді будуть інші етапи на роботі, але на момент це просто ось така гра у нас. Бачите, залучення. Тобто не ми бігаємо за іграшкою, а ми показуємо, що принеси нам, ми з тобою пограємося, ти переможеш і отримаєш свою іграшку. Відповідно, таким чином, знову ж таки, цуценя приручається до того, яким воно є. Цуценя навчається до того, що гра цікава з провідником, з господарем, а не сам по собі. Ось бачите, повільно він вчиться тримати, але все не поспішаючи, акуратно, тому що цуценя ще маленьке, сили немає, формується, і тому з такими іграми дуже обережно.
Іграшка, як бачите, теж м'яка, не тверда, щоб цуценяті було зручно тримати іграшку і воно не відчувало болю, адже це відбиває бажання працювати. От і дивимося, майже десять хвилин триває робота. От у цьому форматі. Зрозуміло, якщо ви будете не поспішаючи, робіть так, взяли шматочок, пішли десь, повернулися. І цуценя вже цим не зацікавлене. Ваше завдання – бути нецікавим. І звикати до цуценят. Включення в усю роботу. На сьогодні все. До наступних зустрічей, хлопці.